Дефіцит запасів у Житомирському обласному центрі крові нікуди не зник. Там і досі потребують донорів усіх груп. Про це повідомляють у соцмережах. Щоб допомогти подолати нестачу, колектив Головного управління Національної поліції у Житомирській області здає кров вже три дні поспіль.
Протягом трьох днів близько ста поліцейських стали донорами, здали кров. Ми побачили оголошення в засобах масової інформації, що центр здачі крові потребує крові. І сьогодні на власному прикладі показуємо, що також здаємо.
До донорства долучився і заступник начальника ГУ Н П в Житомирській області Юрій Іванюк. Востаннє він здавав кров понад двадцять років тому, але сьогодні не зміг залишитись осторонь і доєднався до колег. Ще й наголосив, передає естафету своїм підлеглим.
Хто не скористувався, не скористувався цим моментом, хай скористується і здасть кров.
Підтримав ініціативу і Микола. Сьогодні він здавав кров уперше.
Три роки тому я дав присягу вірно служити українському народові, тому вважаю, що сьогоднішня моя допомога буде вірною та корисною для осіб, які цього потребують.
За три місяці нового року потреба у донорській крові зросла на тридцять шість відсотків. Саме тому виник великий дефіцит. Особливо не вистачає груп із негативним резусом. Щоб подолати нестачу, щодня до центру крові має приходити п'ятдесят людей.
Це не штучний, а фактичний і практичний дефіцит він завжди є. Тому ми завжди запрошуємо всіх.
тридцять відсотків усіх запасів Житомирський обласний центр крові відправляє до лікарень на сході України для воїнів. Директор розповідає, що в деякі дні мають запити на десять-п'ятнадцять доз однієї групи та одного резусу. Тоді виникає проблема. Тож він сподівається, що ініціатива Національної поліції стане естафетною паличкою для інших людей.
Хочу сказати, що це починається як з персоналу, який працює вже в поліції, і відповідно той, який навчається. А поліцейська академія в нас регулярно кожного року здає кров, і ми дуже дякуємо курсантам. І це дуже такий приємний приклад, який вартий життя всіх, хто воює, наприклад.
Стати донором може людина, якій вже виповнилось вісімнадцять, яка не має проблем зі здоров'ям та важить більше п'ятдесяти кілограм. Процедура донації легка та займає не більше сорока хвилин. Зараз обласний центр крові здійснює виїзди мобільних лабораторій по громадах Житомирщини, тож усі бажаючі можуть долучитися та врятувати чиєсь життя. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Сади перемоги – всеукраїнська кампанія спрямована на ефективне використання земельних ділянок і недопущення продовольчої кризи в Україні. До акції у Житомирі долучилися чотири навчальні заклади, серед них ліцей номер чотири.
Такий сімейний буде сад, в якому діти будуть насолоджуватися природою, екологічно, доглядати його, тобто виховувати любов до праці.
Учні висаджували близько п'ятнадцяти дерев, таких як горіх, яблуня та груша, та двадцять кущів, серед яких агрус, лохина та смородина.
Коли вони виростуть, то ми будемо приходити їсти ягоди. Будемо гратися під деревами.
Доглядати ж за цими деревами, кажуть, у закладі будуть самі діти. Саджають дерева і найстарші учні. Говорять, нехай вони і не встигнуть застати стиглих плодів у стінах рідної школи, це буде для наступних поколінь.
Щоб у нас справді була озеленена зона, щоб ми могли вийти з'їсти яблучко на перерві. Брати участь для наступних поколінь хай буде.
Буде гарно, будемо знати, що ми посадили, щось зробили для цієї школи.
Це наш внесок в цю школу, в територію цієї школи.
Надихає школярів і сама назва акції «Сади перемоги». Кажуть, це ще один доказ для усього світу, що українці незламні.
Це показує незламність України, що люди не здаються, люди підтримують друг друга. Навіть ці дерева – це буде пам'ять, що ми це зробили і ворог не зможе нас зламати.
Загалом сади перемоги висаджують у кожному місті країни, окрім окупованих територій. Таким чином, організатори прагнуть забезпечити усіх українців врожаєм та не допустити голоду внаслідок збройної агресії Росії. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Встановлення чи заміна газового котла – це те, що рано чи пізно чекає на більшість людей. Щоб процедура пройшла успішно та, головне, безпечно, обирати компанію, яка цим займатиметься, варто відповідально. Сьогодні спеціалісти А Т «Житомиргаз» проводили заміну старого котла на новий в одному з будинків нашого міста.
В цьому будинку вже проживаємо більше дванадцяти років. Вирішили з дружиною провести ремонт на першому поверсі. Коли вже зачепилися вже за цей ремонт перший поверх, то вирішили і поміняти котел, оскільки котел вже у нас більше п'ятнадцяти років і вже має певні проблеми.
Сергій каже, звернулись до сто чотири ю а клієнтський простір за консультацією і швидко отримали потрібну інформацію.
Газова система обслуговує ТЕ «Житомиргаз», тоді там треба вносити певні зміни, оскільки цей котел в проєкті зазначений. Ну, звернулися в «Житомиргаз», Е, Я з проханням ну, внести зміни, якраз хотів, сказав, що хочу поміняти котел. Мені запропонували в них гарна пакетна послуга, е, купувати в них котел, і зразу вони можуть його замінити, все в комплексі.
У пакетну пропозицію входить підключення газового котла без зміни цільового призначення, потужності чи димовідведення.
Під час цього виконання цих робіт ми проводимо підключення газового котла до існуючої системи опалення, до існуючої системи газопостачання. Проводимо налаштування газового приладу, проводимо інструктаж, як правильно користуватись газовим приладом.
До пакетної пропозиції входить і гарантійний талон на п'ять років за умови, що А Т «Житомиргаз» щорічно обслуговуватиме котел. Вартість такої послуги – вісім тисяч п'ятсот гривень. Робота з газовими приладами – небезпечна справа, тож у компанії працюють лише ті, хто має офіційний дозвіл на це та виконує свої обов'язки професійно.
Купівля нового обладнання при заміні вже зношеного старого обладнання на нове або купівля нового обладнання при газифікації будинку – це дуже відповідальний процес, і ми просимо усіх наших споживачів, клієнтів, які планують це зробити, звернутися до професіоналів, до спеціалістів, які зможуть дійсно правильно підібрати за потужностями, характеристиками, індивідуальними особливостями саме таке газоспоживаюче обладнання, яке буде використовувати мінімум енергоресурсу, давати максимум енергії для опалення будинку, нагріву води або приготування їжі.
З початку року на Житомирщині пакетною пропозицією на заміну та встановлення котла скористалися вже понад п'ятдесят споживачів.